Послушаю, що скаже Господь Бог. Я хочу прочитати слова з Євангелія Йоанна 12 глави. Але прийшла мені мисль, і так подумав собі, вот, помню, в детстве посещали братья в селі собрание для нас було, особливо дітям, великое. То я представляв собі картину, то хочу, для мене просто насолода була. В начале собрания все брат Бучак, то Олекса знає його. Може, хто з Волосянки є, знає, старший. Но і для нас було то великий гость, і він встає, підніме руки і говорить: давайте призовемо Господа пісню. І такі слова пісні. Дух Божий ведучий, Спасителю наш, сойди и пребудь между нами сейчас. Святого присутствия нас не лишай и свыше нас силой укрепляй. Може, не дословно. І прямо та атмосфера наповниться, такі люди возбужені, чекають. І дійсно наша молитва, кожен із нас в святому місці, розположити серце, що скаже Господь лично, індивідуально для мене. Дух Святий – это истина. Христос сказал, Он пришед, Дух Святий, і що? Його місія научити. І говорить, Дух Святий скаже, обличить мир о гріхе. Що то значить о гріхи? Людина грішить, і вместе з тим страшне положення. Людина не дає собі отчета, в якому стані. То вопрос, браття, сестри, касається всіх нас, мене, вас. Що я роблю? Як я йду? Бог обличав народ ізраїльський, говорить, народ, як конь, который направляється по-своєму упрямо.
І ніхто не говорить, що я зробив. І Дух Святий говорить, обличить гріхи, коснеться. Конечно, ми коли безпечні, собрання побудемо, виходимо, у нас не є повноти мира, радості, чи що, і ми так далі плаваємо. Але для нас другое, браті і сестри, ми віруючі в Ісуса Христа. Он сказав для свого народу: я направлю мой мир как реку для народа. Мир мой даю я, не так, як мир, я даю. То есть воля Господня, щоб наша душа була свободна. Вот. І стан, якщо такий, що нас не тривожить, безпечність, нерадіння, або може просто апатія овладіває людину і так, значить, виходити з положення, представляти себе Господу, Дух Святий обличить мир о гріхе. Дух Святий касається, і ми сокрушаємося, ми ищем виходу. Дальше говорить о правді. Яка правда, скаже Дух Святий? Это глубокий вопрос, братья и сестры, о правді. Ми говоримо, правда вічна, було сказано Даниїлу, приведена буде правда вічна. Яка правда? Правда, правда у Бога, святость, істина у Бога, о правді. І эта правда, ми співаємо, взошла правда на землю. То есть Христос, Христос праведность, правда, Он наша правда, наші гріхи, наша одежа, даже коли кажеться свята, все те, вона як запачкана одежа. Праведність, яку дає Господь, Дух Святий о правді. І ця правда явилась і хоче вселятися в нас. Нам треба відкрити наше серце, розположити правда вічна. І далі говорить о суді. Що за суд? Браття і сестри, який суд? Дух Святий оповістить міру, оповістить суд. Суд, який совершився на Голгофі, алілуя. Суд, де було рішено все, гріхи міра, вознесені на крест, суд. І я вертаюся до слова, яке він сказав в 12 главі Йоанна Євангелії.
20 стих, 12 глава. Из пришедших на поклонение на праздник были некоторые еллины. Они подошли к Филиппу, который был из Вифсаиды Галилейской, и просили его, говоря: «Господин, нам хочется видеть Иисуса. Аминь». Желание. Так представимо собі ту картину, вся глава 12, вона така якби наповнена, насичена така атмосфера. Знаходимо в Євангелії то, що 6 днів до Пасхи, от що совершалося, торжественный вход Христа в Єрусалим, це чудова картина, як спускається Єлеонської гори з учениками, народ сопровождає, восклицає «Осана», поклоняються і возмущаються книжники фарисеї, тому що так, з таким возгласом, з такою піснею входять в храм, ликують. І євангеліст говорить, грудні младенці, представте, грудні младенці оставляють свою справу, а відкривають рот і восклицають: «Осана, Осана, сину Давиду!» Он істинний цар. Говорить, запрети їм, що вони кричать. Нет, разве вы не читали 8-й псалом? Из груд младенцев и детей я устроил хвалу. Если они умолкнут, камни возопеют. Это решено небом. Сын Божий прославленный должен быть на этой земле. И праздник дальше. Люди сходились на праздник здалека, днями шли, то не так и теперь, минуты, годины, тоже далекое расстояние. Днями шли, ночевали по дорозі, соединялись і шли, і шли на поклонение в Иерусалим. Ми знаходимо в Діянні апостолів, що такий знатний чоловік, євнух, казнохранитель цариці, йшов на поклонення в Єрусалим на колесниці. Я відклоняюся від того міста, хочу сказати, що прийшли на поклонення. Тут євангеліст говорить так.
Вони подошли, эти люди, Елліни, з якого міста, як, здалека, не написано, але в них одно стремление, одно желание, якое? То подумати так, якщо б ми знаходилися в Єрусалимі в такі часи праздника, то просто восхищение, красота, все то, пісні, левіту, музика, все то поднимало дух народа. Воспевали все красиво, прекрасно. Люди стремились здалека йти, цілими днями шли там на поклонение. І що? Тут говорить евангелист, вони подошли к Филиппу, видно, который це був ближе, і замітили, що то з тих людей того особого общества, і підходять і говорять: Господин, Господин, нам хочеться видеть Иисуса. Для нас утешение, музыка, голос прекрасных певцов левитов, но нам хочется видеть Иисуса. Говорит, сказує Андрею, Андрей підходить і говорить Христу. Я в сокращеному виді хочу охарактеризувати, описати картину. Коли все це було передано Ісусу Христу, то Христос возрадувався. І які чудові слова далі послідуючі у той главі сказано, що говорить, прийшов час прославитися Сину Чоловіческому. І так, і обращається, говорить так, що коли я буду вознесений від землі, всіх привлеку к себе. Амінь. Христос відкриває ученикам эту тайну. Як раніше в Propovedi Христос говорив так, що Син Чоловіческий, так як Мойсей вознес змію, мідну змія на шесті, на дереві, так должно бути Сину Человеческому вознесеному. Що картина, ілюстрація така, що всякі ужалений змієм в пустині, люди умирали, падали, плакали, матері плакали за дітей своїх, котрі вже корчилися від болі, і все, старалися підняти і показати там на шесті, смотри, смотри. І тільки відкрив очі і зцілялися від ядовитих змій. Говорить, так буде вознесений Сын Человеческий, дабы всякий верующий, всякий, который своїм серцем згляне, хоче видіти, як ви хотів видіти Закхей, буде спасенний. І далі. В Євангелії там написано, возмутився духом, востривожився Христос. Прямо так. І говорить: "Отче, ізбав мене того часу". Но зразу тут говорить, не так, для того я й прийшов, зная. Прийшов я і говорить, прослав. І голос громов, громовий голос відповідає, що я прославив і ще прославлю. Амінь. Тот голос чули люди, тисячі там пришедші, чули, що з неба голос прославив, я прославив, і ще прославлю, прославлю. Люди говорять, хто то гром говорить так. І Христос говорить, не для мене этот голос, для вас, що ви знали, хто між вами є, кому ви повинні йти, перед ким склонятися, кого величати. І Христос об'являє ту велику тайну суда. Нині суд миру сему, князь мира осуждений, амінь. І изгнаний вон, вон. То, що ти говорив, що земля мені принадлежить, і все, що на ней, я властелин, я кому хочу даю. Нет, Христос говорить, князь мира изгнаний, суд уже совершил, подписанный указ, ты освобождаешься, так оно сталося. Именно эта победа и этот суд писанный совершился на Голгофі. Амінь. Браті і сестри, який суд? Суд то, що ми, падші грешники, удалялись від Бога, но ми стали близькі Йому, ми стали свої Богу. Як нам не прославити, браті і сестри? І нині такий же праздник, що ми вспоминаємо смерть, смерть, воскресение, побіду нашого Господа. Суд совершився, Дух Святий сказав о суді, рішено все. І потім, браті і сестри, князь мира изгнаний, лишений власти, Павел говорить, он, Христос, властно поверг это начальство диявольське под ноги, властно, торжественно вже все. І эту власть дає Господь народу своєму. Сказав Христос: ідіть, я даю вам власть. Браті і сестри, маємо власть дерзновенно приходити к престолу Божої благодаті. Маєш право висказати йому. І в даний час, якщо угнетає тебе вот, тьма, тривога, доступ, путь новый открытый к престолу Божьей благодати. Поэтому, братья и сестры, склоняясь перед Ним, прославим Его, приходя к Господу, ибо мы Ему принадлежим, и Ему воздаем хвалу. Аминь.